Так, друзі, добрий вечір всім. Хороший настрій, хороші новини. Прийшли на нашу грядку, нашу грибничку. Подивіться, які два стоять тут богатирка.
Вродив.
Просто вродила наша грибничка, ми дуже щасливі. 10 днів тому ми ось тут не збирали, хто бачив відео, там таке презентабельне перше було ось то. Було ось тут грибнички, от там біля того каменя були гриби. І от буквально 5-7 метрів в стороні грибниця дала ще плоди. Дивіться, два офігенних просто гриба. Тут ще два малесеньких, але вони якісь такі дивні маленькі ще. Ми їх не будемо рухати спеціально. Беремо оцих два. Це просто, може, не вищий сорт, але перший сорт точно. От.
Ой, тут ще малюсенький збоку, диви.
Так, офігенний гриб, супер.
Такий
Ну, я би сказав, навіть і вищий сорт, може. Дуже хороший.
тверденький, добрий.
Акуратно, щоб земля не сипалась на нього, на трубку. Давай ще цей. Ну, давай я його зірву, да? Чи ти хочеш?
Бачу.
Ось тут ще один. Бачиш, третій. Получається, три маленьких і два великих. Оцих грибів ми не бачили ще навіть пару днів тому.
Ну, крепко сидить.
Крути, крути, Вася. Трошки крути. О, о, дивися, оце гриб, це просто капець.
Це крутий.
Йо-майо. Такий твердий, та?
Та, дуже.
Йо, дивіться. Тьфу. Трохи наївся землі. Файний, але файний. Так, все. Слухайте, ну якщо...
А він такий біленький, це що? Така.
Та це про...
Зіпрів?
Та ні, це навіть не прілість, це я не знаю, як це... Коротше, виріжемо це. <laughs> Виріжемо це.
<laughs>
Це фігня. Це все нормально.
Але хороший такий, да.
Це він абсолютно свіжий. Йому десь, напевно, дня 3, так і є, бо ми тут ходили от якраз 3-4 дні тому, ми ж перевіряли цю грибницю пару днів тому.
Було.
Так ходимо, дивимося трохи, бо це біля дому. Коротше, ми тільки вийшли, їдемо за грибочками, їдемо взагалі на ту сторону фьорду, на наші місця такі перспективні. І зараз будемо їх перевіряти. По дорозі вирішили перевірити нашу грядку, і ось чудові новини. Прям дуже раді. Все, поїхали. Зараз будемо показувати, що ми там знайшли. Але новини хороші. Тобто <laughs> росте щось, щось підростає, грибочки так оживають потрохи після дощів. Сьогодні третій день, уже ось така погода майже без дощу. Вчора трошки попадав, але перед тим було два сонячних дня, і сьогодні знову ж таки сонце майже весь день. Зараз на вечір трошки хмарки зібралися, але загалом вже, я думаю, земля трошки підсохла, можливо, трошки навіть сонечко десь попало на гриби, перегріло землю і мають повилазити. Поїхали.
Так, переїхали на нове місце, тут зупинились, тільки заходимо в лісок. І дивіться, які красавчики стоять. Ну, красавчики, ні? Польські, але, блін, не білі. Але гляньте, які хороші. Раз. А цей взагалі, дивіться, який, блін, майже білий. Просто майже білий. Клас. Йдемо зараз далі туди. Так, підрізали гарненько. І сумочку таку грибну гарну. Там вже два білячка нас чекає. Точніше, їх чекає. Все. Ще один польський. Дивіться, який. Файненький, молоденький, трошки повилізали грибочки після декількох теплих днів, але так ще, ну, небагато, точно небагато. Тут пройшлись, білих немає. Поки. Ну, от ще пару грибочків знайшли, дивіться, які молоденькі, моховички. Моховички такі темні, файні, але ну, м'ягенькі будуть. Бо ми їх не беремо так. Подивилися, я думав, то польський може, але ні, моховичок. Ну так, ходимо, поки що ходимо. Півгодинки походили. Гриб? Дивись, в прямому ефірі знайшла його. Бася, спокійно. Йо-моє. Що?
Це не білий вже.
Як не білий?
Білий?
А, ні, польський.
Ось у нього занадто худа ніжка для білого.
Польський. Такий великий, як... Ух, який твердий, я фігею. А що ж то за... Ого. Ніфіга собі.
Не гриб.
І ти скажи потім, що це... Що він не як білий. Ну, не як білий, але все одно який твердий, блін. Ну, напевно, не будемо його брати, бо він трохи старий вже. Але ножка хороша, блін. Дивіться, який в прямому ефірі знайшла його. Ну, отак от. Поки так. Так, ідемо вздовж доріжки тут. Оленка просто щось побачила, а я думаю, що ж то таке? І слухайте, напевно, це все ж таки польський гриб. Зараз ми подивимося на низ.
А ось тут дивись, що ще є.
Ще один? О, боже, польський, але гляньте, який просто як білий. Тут ще один такий, давай зриваю його.
Угу.
Блін, які вони в моху. Слухай, суперовий, це просто як білі.
Чистенький.
Офігеть. Тому я кажу, що дуже приближені до білих польські гриби.
Ну, вони справді як білі ці Угу.
Ну от у них така коричневий колір шляпки дуже характерний в польського. В білого гриба такої шляпки немає. Він такий прям дійсно насичено коричневий. Ніжка в нього така, бачите, темнувата, жовто-коричнева теж. В білого гриба рідко така ніжка. Ну і знизу в нього такі пори. Ну і він взагалі маленький, маленький грибочок, зазвичай великий, рідко його зустрінеш. Коротше, беремо їх, йдемо далі. Ну от, не встиг я відійти, ось тут було пару грибочків. З іншої сторони цього моху. Гляньте, який красунчик. Ох. Просто офігенний грибочок, дивіться. Польські гриби це дуже, дуже класні. Вони мені подобаються в молодому вигляді, він навіть не програє нічим білому. Лиш хіба трошки запах в нього слабіший.
Ой. Ну от, ходили-ходили, Оленочка тут раніше заходила і знайшла гриба. І не впевнена було, що це білий. Бачите, яка світла шляпка, дійсно, з першого погляду можна переплутати. Але насправді класичний білий. От. По-перше, жовтий знизу, по-друге, <clears throat> бачите, тут такі цяточки під шляпкою. Ну, а по-друге, ніжка біла, абсолютно білого гриба. Ніяких схожих грибів на цей не може бути. Це, правда, дубовий, здається, білий. Не болетус едуліс. Едуліс – це під ялинками росте, а це дубовий. Ну, хорошенький. Йдемо далі. Так.
Я знайшла ще одного білого гриба.
Боже мій, 4-0. Слухайте, 4-0. Та вже не 4, там вже більше, там маленькі ще були. Дивись, який офігенський. Слухайте, підростають потрошки. Ух. Давай.
Свіженький.
Його наверх, сюди, до нас. В корзинку.
На цей світ.
Давай, давай. Тако, чекай, секунда.
Добре.
Хороший, хороший. Клас. Супер, молодий, свіженький.
Єсть.
Йдемо далі. А ну ще раз. Так, поки я тут хотів поляка зняти отакого. Ну, просто нормальний полячок. Там Оленка щось знайшла цікаве. Давайте йдемо до неї. Йдемо до неї, але дивлюсь під ноги, бо самі знаєте що. Ну, самі розумієте, що. Треба дивитися під ноги, коли йдеш до білого гриба, який там десь є. Коротше, щось там Оленка цікаве дуже. Кличе мене, каже, що треба дивитися, що якась сімейка там, не знаю, зараз будемо дивитися, яка сімейка.
Але трошки вони не всі вижили.
Що? Не всі вижили?
Цей розкис. Цього трошки підгризли, але кусок шапки непоганий.
Ага. Угу.
Тут таких два і тут малючок дужче.
Ух, нічого собі, реально.
А тут видали оті, дивися, рудики.
Сімеєчка хороша. Тут вже все.
Що це таке, як їх називають?
А оті синячки.
Синячки?
Та такі червоні синяки синіють. Дивіться, які тут лізуть. Тут є такі два. Ну, вони тверді, вони просто потріскалися.
Так, потріскали чуть.
Ну і цей ніби тато їхній, да? Получається. Він трохи мокрий, да, але така, ну, може, частинками візьмемо.
Трошки підтріснув, але непогано.
Бо продукт хороший, так? Та непоганий. Так. Ось така два полячка ще тут збоку знайшли гарні. Ну такі грибочки трошки є, щось по одному, по одному, слухайте, вже кілограма півтора, напевно, маємо. Дивіться, от жартуємо з Оленкою, що я шукаю полячків. Поляк ще один, дивіться, гарненький такий. А Оленка білячків. І так і є, слухайте, всі білі вона знайшла сьогодні. Там зараз ще було пару маленьких грибів і білих, і знову вона, а я жодного. Десь уже, певно, грибів 8 знайшла Оленка. Бачите, такі грибочки попадаються зовсім маленькі. Та не будемо його брати, бо зовсім, напевно, він. Хоча не знаю, ми сюди і так не вернемося. А, він. Ні, він мокрий. А, похоронили.
Ну, на жаль, що зробиш, він мокрий. Він уже все, не витримав дощу. Таке озеро гарнезне, просто як намальоване. Таке між стежинами в парку. Тут вода протікає гарненько. Що там? Гриб? Знов в прямому ефірі. Йо-майо. Йо-майо. Що там? Боже, та біленький, який гарний.
Так, як на картинці.
Офігеть, дивіться, як на картинці. Ану дай подивитися. Ох, я його зараз фоткаю.
Круглесенька. Ого! Там, слухай, ще.
Серйозний гриб?
Прошу.
Клас. Супер. Трохи маємо лова.
Улов непоганий.
Непоганий, дивись, як гарно. Кілограмчика півтора є, ні?
Ну, є що нести навіть.
<laughs>
Ой.
Десь не можу втримати її, пішла знову в ліс. Твого пару ялинок побачила і побігла. Я кажу, йдемо додому, вже хватить на сьогодні. Вже і так є на вечерю, можна сказати. А вона бігає. Пішла знову дивитися. Нічого немає, але пару ялиночок є, і пройти такого біля них дуже важко. Треба обов'язково перевірити. Та, Бася? Еге. Ну, вже вдома результат от, невеличкий, не маленький ще поки що результат, але вже є якісь. Подивіться, скільки польських повирізали, які богатирчики маленькі. Це мій результат, а оце Оленки результат. Така у нас сьогодні <laughs> різниця. <laughs> Дивіться, ну хороші білі, дійсно, от 3 дня йому десь, який виріс, бо не було на грибничці на нашій грядці тут біля дому. Це нас найбільше радує, що ми на грядці знайшли білі грибочки. От, виросли нові. Ну і ще пару знайшли там, їздили. 9 штучок, ну і польських трошки. Так що таке. Починається помаленьку, будемо їздити, перевіряти. Цікаво, як наша грядка біля дому буде це показувати. Будемо слідкувати за нею і показувати вам. Ну от, вже порізані всі, почищені, все гарненько. Так от, рівень на рівень, хоп-хоп-хоп, поскладали. Ну і перша партія зараз буде сушитися. Будемо випробовувати нашу сушку, яка цього року, я надіюсь, попрацює добряче. Так що ось так, завершуємо.